Я тоже буду егоїстом. Ісагі Юджі. Егоїсто. Ісагі Юджі. <laughs> Тупо максимально непонятно. Ой-ой. Тупо багом воспользувався і забив. Це не баг, це так і задумано, мабуть. А, куди? Треба було на цешку нажати і засейвити. Ладно, от тепер треба на цешку нажимати. Зараз він вилітає. Ну, типа, я зараз заб'ю. Або не заб'ю. Ага, я быстрый. Угу, я быстрый. Угу, я быстрый. Швидкість, пацани. Ой, блін. От як так? Ні, я не хочу, я не хочу, щоб нам забили, ми прокакали цей раунд. Ну що? О! Вратарь! Юкімідя! Кемеча! Що він робить? Угу, розумний. <laughs> Що він робить? Що це таке? Що за хітбокси? О! Сюда. Бий, чел! Цешка! Цешка! Ну, цешка ти можеш забити з кінця поля даже. Сюда ми ставняли, чел. Зараз мені теж треба нажати цешку. Готуємося. Готуємося. Чел. Давай, давай. Е! Так нечесно, і на якийсь прискорювач. <laughs> О! О, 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 о. Інша справа. Все, вже не так легко. Нічого сі чи так лютий. Нічого сі чи так лютий. Алло. Чел читачок. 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 Читачок! Нам забили із-за тебе. Навіщо ти егоїст такий? <coughs> Йо. Чи так? Чи так? Чи так? Що, фу? Чи так? Ой, тільки я цешку просрав, ну блін. А. Ой. Якщо чи так зловить, то буде прикольно. Якщо він дасть мені саме, то буде вообще крутяк. Вообще треба відібрати м'яч від них. Е-е-е, багаюз. Пас, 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 пас. Пас. Встаньте на колени, Синди замок. Вау. Ча.